Так, приблизно дев'яносто п'ять відсотків свого життя я провів з П К і, відповідно, меншу частину з ноутами саме на Windows. І після повномасштабного вторгнення хворих сусідів в мене дуже сіпалося око від того, що моя робота прив'язана до конкретного місця і сильно залежна від електромережі, бо якраз на той момент в мене був саме П К, тому я сильно задумувався про ноутбук. Але до реалізації руки трішки довго доходили, бо вся ця ситуація в країні ставала то спокійнішою, то знову все погіршувалося, як і з тими ж відключеннями світла. А ще я хотів купити ноут як запасний варіант до свого П К, але вже на початку мого експерименту все пішло не за планом, бо даний MacBook став моїм основним та єдиним робочим інструментом. Воу-воу-воу, стоп, <laughs> сядьте на місце, бо відчуваю, як дехто з вас підірвався з крісла і вирішив продати всі свої віндові ноути та П К і також купити собі Mac, але не поспішайте, бо він закрив саме мої основні робочі завдання. А від деяких все ж довелося відмовитися, бо вони для мене були не критичні, а от для когось з вас можуть бути прям життєво необхідними. Але найсмішніше те, що я хотів зняти відео, як я всього на місяць пересів з Windows на macOS, щоби спробувати. А вийшло, що з того часу пройшов вже майже рік повноцінного використання. Бо вже через десять днів роботи за ним я зрозумів, що він не буде запасним варіантом, як я собі думав спочатку, і він став основним. А я продав свій повноцінний та великий П К. І, чесно кажучи, я сам був в шоці, що він зміг його замінити. Адже за П К я тільки працював і дуже рідко міг запустити якусь гру ненадовго. Тому я відносно легко зміг зробити такий крок, хоча все одно були сумніви. І я впевнений, мені точно буде що вам розповісти за цей доволі немалий час використання, за який мені довелося ще й поборотися з нюансами операційки та самого MacBook, а з дечим довелося змиритися. Тому це відео точно буде цікавим для тих, хто вирішить зробити таку ж міграцію, оскільки я ще й розкажу, як вирішити ті чи інші проблеми, ну або незручності, а комусь, можливо, підійдуть якісь з вказаних мною рішень для будь-якого іншого ноута. Коротше, давай зацінимо ось такий от перехід з Windows П К на macOS ноутбук, і я поділюся великою кількістю нюансів від негативних та незрозумілих до дійсно корисних і зручних, з якими я зіштовхнувся. І почну, напевне, з того, що оскільки даний MacBook став моїм основним системним блоком, то для нього я хотів створити ергономічне місце, через що довелося перепрокласти кабелі всієї периферії, яка була підключена до мого попереднього П К. Вирішив, що він буде стояти зліва від монітору, бо права частина в більшості використовується як знімальна зона, і оскільки я знав, що буду його в дев'яноста дев'яти відсотках випадків використовувати в закритому вигляді, то він би просто стояв на столі і займав багато місця. Ну а звичайна підставка-тримач мала взяти вирішення цього питання на себе.
Ціна такого рішення близько п'ятнадцяти доларів на Алі, і він компактно стоїть біля стінки, займаючи мінімум місця. Наступне і найосновніше питання – підключення всієї потрібної мені периферії. А враховуючи, що роз'ємів у нього не так вже й багато, то це питання без ю ес бі хабу не вирішити. Плюс мені взагалі не хотілося бачити ніяких підключених до нього кабелів, тому одразу почав шукати хаби з великою кількістю роз'ємів, який би я заховав десь під столом і подалі від очей. Тому з основних роз'ємів мали бути ейч ді ем ай для монітору, декілька ю ес бі А для свистків навушників, клавіатури та мишки і ще один для мого основного мікрофону. Також мені хотілося підключити по кабелю інтернет, бо він у мене вже двох з половиною гігабітний, і через кабель витягується найкраще, і тим більше без затримок, що є для мене перевагою при скиданні та скачуванні різних файлів для відео. Також бажано, щоб в ньому вхід був під microSD карти, бо в самому MacBook хоча б є вхід під великі карти. Ну і обов'язково, щоб зарядка також йшла одразу по тому ж кабелю від хабу, щоб не підключати його окремо. Пізніше ви зрозумієте, чому і наскільки це круто. Та звичайно, що ще має залишитися кілька вільних роз'ємів на хабі, щоб я міг підключати в нього напряму додаткові пристрої чи накопичувачі. До певного моменту в критеріях мав би бути ще у хабі три і п'ять міліметровий роз'єм, поки я не глянув, що в моєму моніторі є такий роз'єм. Я просто перекинув кабель звуку від колонок до нього. І тепер від кого йде зображення до монітору, від того і звук. Виявилося все <laughs> набагато простіше. І я починав зі звичайних Type-C хабів, але через постійно малу кількість роз'ємів і певних потрібних мені характеристик через певні апгрейди того ж монітору та інтернету, то дійшов до такого Thunderbolt хабу, який для мене просто ідеальний, і питання зі всіма підключеннями було вирішено на сто один відсоток. Жаль, з даними Thunderbolt хабами, перевірено на декількох варіантах, неможливо використовувати будь-які перехідники, навіть ті, які, здавалося би, підходять по параметрах. А мені хотілося хоча б всього один, який би допоміг максимально приховати підключення кабелю в сам MacBook. Але, на жаль. А ще так, я взяв накладку чохол на нього, і в даному випадку це не створює якогось дискомфорту, бо тут, додавши декілька грам до одного і шести кілограма, не так відчутні, як на той же iPhone, через що саме iPhone у мене без чохла. Бо у смартфону зміна ваги для мене більш відчутна, тому на Mac такий захист є для мене більш доцільним. Ціна близько дев'яти доларів. Ну а основна периферія – це клавіатура та мишка від Logitech M X Keys та M X Master три S. Комбо просто чудове та дозволяє працювати максимально прекрасно і, головне, продуктивно, особливо коли все налаштував під себе. Ну і монітор за цей час встиг проапгрейдити з Full ейч ді до чотири ка, діагональ двадцять вісім дюймів та все ті ж сто сорок чотири герци для комфорту та кайфу очей. Зображення просто неймовірно чітке після Full ейч ді. Я навіть не заморочувався з якимось конкретним підбором по пі пі ай для macOS. Так що ж мені ця вся заморочка з хабом дала? Треба взяти ноут з собою або просто хочу щось поробити з ним на дивані чи в межах дому, від'єднав всього один кабель і все. Знову потрібно підключити все до ноута, вставив один кабель і все одразу запрацювало. Тобто це дозволяє не займатися цими дурницями з відключеннями та підключеннями цього всього окремо, і наскільки ж це кайфово та зручно.
А головне, візуально непомітно, поки, звичайно, не заглянеш під стіл. Хоча там теж потрібно буде це все приховати і навести лад. Тепер про сам MacBook. І це базова версія на M один Pro, у якого восьмиядерний C P U та чотирнадцятиядерний G P U, також шістнадцять гігабайт оперативки і п'ятсот дванадцять S S D. З цього всього нюанси виникають найбільше з S S D накопичувачем, бо у більшості навіть віндових ось таких от тонких ноутів оперативку вже також роблять розпаяною, як тут. А от S S D все ще в більшості на віндових ноутах можна зустріти в слотах, тобто можлива заміна та апгрейд. Тут такої можливості нема, все розпаяно. А доплата за кожну наступну версію зі збільшеним накопичувачем супер неадекватна. Про це навіть зарубіжні блогери говорять, то як тоді бути нам? Але це питання хоча б можна вирішити зовнішніми накопичувачами та кишенями, що я і зробив. Взяв ось такі от подвійні. В одну поставив два S S D від V D на два терабайти S N сімсот сімдесят, тобто в сумі там чотири терабайти, які вдалося купити на Алі по неадекватно низькій ціні, десь по дві з половиною тисячі, здається, за одну. І в іншій такій кишені ще дві штуки по п'ятсот дванадцять гігабайт від Kingston, що в сумі виходить набагато більше по об'єму та набагато менше по вартості у порівнянні з тим, що хоче Apple. Але так, це все ж зовнішнє рішення, яке за потреби доведеться носити з собою, плюс дані кишені по швидкості всього десять гігабіт. Тобто швидкість S S D навіть не розкривається наполовину, але й тепла виділяється менше, тобто не потрібне додаткове охолодження, як для версій кишень, які можуть видавати по швидкості до сорока гігабіт. Плюс під ті завдання, які я роблю напряму з них, то немає ніяких проблем. І цих швидкостей мені вистачає, та не створюється ніякий дискомфорт. Щодо мого П К, який на останній момент мав відеокарту R T X двадцять сімдесят Super, шістдесят чотири гігабайти оперативки, в сумі, здається, також близько шести терабайт накопичувачів, і процесор, який я буквально десь за місяць до покупки MacBook оновив, до Ryzen дев'ять п'ятдесят дев'ять п'ятдесят ікс, найпотужніше рішення для сокету A M чотири. А знаєте, що найцікавіше? Що в основних робочих завданнях ось цей тонкий портативний та автономний ноут показував себе десь на дев'яносто п'ять відсотків так само, як ось та от велика та гаряча коробка, яка ще й споживала під навантаженнями в рази більше, що особливо стало актуально під час відключень. При цьому ще й шумність від системи зменшилася, тобто робота за ним в дев'яноста п'яти відсотках випадків взагалі безшумна. Хоча мій П К був доволі тихим, але його роботу в повній тишині все ж було чутно. Тому через те, що по основному критерію робоча продуктивність я не відчував ніяких втрат, виконуючи робочі завдання та отримуючи ще й додаткові бонуси при цьому, ось тому було так швидко прийнято рішення, що з П К можна прощатися. Він буде просто так стояти, а мені це не потрібно. Але так, зате на Windows П К можна було грати в нормальні ігри, все вірно. Але я останні роки їх майже не граю, ну або це буває зовсім рідко та недовго. І це навіть не через те, що в мене немає на них часу, він є, просто в мене немає великого бажання витрачати на них час, тому я був готовий від них відмовитись. Але сказати, що я повністю від них відмовився, буде неправдою, бо я маю змогу і грати на тому ж iPhone, якщо раптом дуже захочеться.
Але навіть саме в межах П К геймінгу так само буде неправдою сказати, що на MacBook чи на Mac девайсі не пограти в ігри, бо пограти в них можна. Просто у Windows світі ти можеш пограти в те, що хочеш, а у світі Mac у те, що доступно. Принаймні так є на даний момент, хоча і список як у Steam, так і у Epic Store здається доволі великим, і навіть є варіанти, які цілком покривають мої потреби. Тому, якщо раптом мені захочеться в щось пограти, то знайти щось більш-менш адекватне і зробити це на MacBook в мене вийде. Як варіант, я пробував хмарний геймінг, але в мене немає сечі терпіти ті борошна з інпут-лагом і затримками, які я відчуваю в шутерах або в іграх на реакцію. Мене це дратує. Тому на даний момент для мене ці сервіси не іграбельні. Сподіваюсь, це колись запрацює так, як має бути, бо задумка кайфова. Ну що ж, тепер не менш цікаве операційна система macOS. І ні, я не з тих людей, які будуть розповідати: ой, як погано мені було на Windows, я ледве на ньому жив, і macOS – це ковток свіжого повітря. Ні, в мене все було чудово і на тому ж Windows, хоча баги там зустрічались. Але і тут вони у мене були, типу зависання чи вибивання якихось програм. І найголовніше, що як і у Windows для мене були свої плюси, так і мінуси, так і, звичайно, навіть у святого Маку мінуси також присутні, <laughs> окрім плюсів. Почну з хорошого, і ось що мені сподобалось. Наявність вбудованих функцій розпізнавання тексту на відео та картинках, що капець як економить час та нерви, якщо потрібно щось швидко скопіювати з побаченого, не роблячи скріншоти і не ставлячи різних додаткових програм, бо це працює в системі та навіть в браузері Safari. Тільки жаль, що не в Chrome, бо він у мене основний. Також в системі є голосове розпізнавання української для переведення в текст, чого на диво, але немає у Windows. А я частенько це використовую, коли мені лінь набирати купу тексту. Нарешті можна примагнічувати вікна з виходом macOS п'ятнадцять, а це мінус одна стороння програма, яку я ставив, щоб мати такий функціонал. І добре, що взагалі такі існують. Далі ще про декілька таких розповім. Якщо у вас є Apple Watch, то є можливість робити підтвердження різних системних змін, де потрібне підтвердження паролем чи для підтвердження входу в систему. Ну або коли він закритий та сканер недоступний, то це можна зробити також через годинник. Зручно капець. Якщо ще й маєте iPhone, то кайф перекидувати файли між iPhone та MacBook бездротовим шляхом через AirDrop. Ну або коли скопіював щось на одному пристрої і вставив на іншому, типу якісь посилання, текст чи зображення. Чи взагалі, коли відкрив Chrome на iPhone якийсь сайт, то в доку на Mac з'являється можливість одразу його відкрити і там. І це дуже зручно, та я часто цим користуюсь. Коротше, в такому випадку, коли особливо у вас є декілька пристроїв від Apple, ось тут же розумієш зручність та переваги від так званої екосистемності. Бо часто про це явище говорять люди, у яких тільки один iPhone, і вони в очі не бачили, що це таке. Зате яро про це всім розповідають. А ще приємно здивувало те, що одна з проблем, яка мене бісила, це трохи по-іншому розташовані основні функціональні клавіші, які Apple дає можливість змінити, як тобі потрібно, навіть штатними методами, що мене приємно шокувало.
Бо зробив як на Вінді і тепер нарешті не ламаю собі ані голову, ані пальці тією незручною для мене акробатикою. Але через це поламалося перемикання між застосунками через Alt-Tab, тому якраз його довелося фіксити через окрему апку, яка так і називається Alt-Tab. І вона перемикання між програмами робить більш зручним за стокове рішення в macOS. Ну і звичайно, як я міг забути, подобається швидке конвертування зображень в пару кліків, також можливість швидко і легко підрізати початок та кінець відео, а також, правда, якщо перекинути відео у програму фотографії, то можна навіть легко змінювати співвідношення сторін. І це, по суті, по стоку та без додаткових сторонніх рішень і з мінімальними рухами. Також довго шукав, як видаляти текст не вліво, що робить Delete, а вправо, і для цього потрібно натискати Delete, утримуючи F N. Будь ласка. Ну і також звернув увагу на те, що оновлень за весь цей час на Mac було в рази менше, ніж на Вінді, яких за такий же час можна отримати набагато більше. Але мені зрозуміло, чому між ними різниця в цьому плані, бо все ж у Windows всесвіті більша кількість різноманітних комплектуючих, що з однієї сторони є недоліком, бо все це потрібно програмно оновлювати інколи занадто часто, а з іншої сторони в більшості дає можливість апгрейду з мінімальними витратами. І на цьому з хорошого по macOS у мене все. А ось що мене дратувало та бісило, або навіть це робить до сих пір, <laughs> тут вже більший списочок. І думаю, зрозуміло, що багато чого мене бісило через те, що я просто звик по-іншому, і про це також потрібно пам'ятати. Ну а боротьба почалася з банальної організації та розташування файлів і папок, бо вони по замовчуванню навіть не тримаються сітки, а все розташовується в довільній формі, як мінімум на робочому столі, що мені не подобається. І з болем в п'ятій точці, то вроді як поборов це, хоча це ж так зручно, коли файли налазять на файли. Ще іконки у верхньому статус меню відображаються по замовчуванню всі, і немає як їх приховати штатними методами, ну хіба всю смугу повністю, що якби мене не цікавить, вона мені потрібна. І для того, щоб це працювало правильно і корисно, треба ставити знову окрему апку. В мене це Hidden Bar. А найбільший прикол, що взагалі-то їх всіх не видно, якщо дивитися через оригінальний екран MacBook з чубчиком. Тобто, якщо їх більше якоїсь певної кількості, то вони будуть десь там за ним. І в нормальний спосіб до них доступу нема. Типу, якось їх там прокрутити. І бачу їх всіх повністю тільки на зовнішньому моніторі. Ну та, це точно про зручність. Тому, хто каже, що цей чубчик ніяк негативно не впливає та не заважає в системі, це брехня. Скоріше за все, вони не використовують, ну або не звертають уваги на верхню смугу. Але особисто для мене вона є зручним і швидким доступом до певних функцій і програм. Також незручна логіка закриття програм, бо натискаючи на червоний хрестик, вона не закривається повністю, тобто закривається тільки візуальне вікно. А повністю це можна зробити через шорткат Command Q, ну або через праву кнопку мишки в доку. Але прикол в тому, що все ж деякі закриваються зразу при натисканні на цей же червоний хрестик.
Я правильно розумію? Це про цю інтуїтивність та зрозумілість фанати Apple розказують, коли одне й те ж працює по-різному і нелогічно. Але фанбої напишуть в коментарях, так і має бути, і будуть праві. Але тільки в тому випадку, якщо вони трушні фанати і люблять виправдовувати будь-які рішення Apple, навіть якщо вони тупі, незручні та нелогічні. Якщо вам захочеться глянути розмір кількох файлів чи папок, то якщо ви це зробите як на Windows, тобто виділите все, що потрібно, і натиснете властивості, то не дай Бог ви виділили їх забагато. І у вас відкриється вікно для кожного файлу чи папки. Це буде жах. Бо щоб глянути для всіх в одному вікні, то треба утримати Alt і вибрати «Показати інспектора». Інтуїтивно, правда? Виділення файлів також тупувате, бо працює з різною логікою в залежності від вигляду, який обраний для відображення. Тобто, якщо потрібно виділити послідовно файли десь зсередини, то для цього потрібно змінити відображення папки, ну а потім повернути як було. А ця паскуда Finder ще й постійно повертає розмір вікон до стандартних розмірів, особливо для зовнішніх накопичувачів. Бісить нереально. А знаєте, як це можна вирішити? Правильно, сторонніми плагінами. Це геніально. Також якась дивна аномалія – це неможливість скопіювати текст Finder через звичний для всіх шорткат в якихось певних сценаріях, а тільки через праву кнопку миші, що додає зайвих рухів. І ця проблема через те, що шорткати працюють на системному рівні з тією мовою, яка активна в даний момент. Тобто на українській звичні Command-C, Command-V вже можуть в якихось місцях не працювати, поки не зміниш на англійську. Але і перемикання мови не всюди працює. Ох, <laughs> тільки б не перенасититись мені цією логічністю, інтуїтивністю та простотою. А ще часто при копіюванні перекиданні файлів, якщо випадково це вікно закрив, то відповідно не видно смуги прогресу. Її тупо ніде нема, хоча процес йде. Але щоб його знайти, треба у Finder зайти у вікно і вибрати «Показати вікно перебігу». А це вікно ще й не показує швидкість, з якою це робить. Хтось скаже, так нащо воно тобі? Просто має скинути і все. Але якщо, наприклад, взяв не той кабель і воно працює повільніше, то як мені про це дізнатися? Це капець який тупізм. Така дрібничка, здавалося би, а скільки інформативності. І це також можна пофіксити, але сторонніми рішеннями. Одне з мого улюбленого – це прокручення коліщатка миші по стоку, яке у порівнянні з Віндою тут працює навпаки, тобто інвертоване. І його можна в самій системі перемкнути на нормальний. Дякую. Але є один нюанс. Тоді трекпад працює неправильно. І для цього також є спеціальна програма, щоб пофіксити це і розірвати цей дурнуватий конект між налаштуваннями мишки і трекпаду, двох різних девайсів, що є логічним для нормальних людей, але не логічним для програмістів Apple. Хоча якщо у вас мишка від Logitech, то це налаштування можна буде змінити і в їхній програмі, але я встановив окрему прогу Scroll Reverser, щоб це працювало для будь-якої мишки, яку я підключу, бо маю їх дві. І тут навіть немає мого зручного автопрокручування через натиск середньої кнопки коліщатка на миші, для чого також знайшов фікс, тобто ще одну апку, але тоді ламається відкриття посилання кліком тієї ж середньої кнопки коліщатка, тому відмовився від неї. Ну а на Вінді це все працює одразу і логічно, та не суперечить одне одному. А ще ось ця от підтримка мобільних застосунків через те, що в їх MacBookах процесори A R M, не дає ніякої переваги, бо більшість, як мінімум, цікавих мені застосунків не підтримується, і їх мобільну версію не можна встановити собі на ноут. Те саме стосується і віджитів з iPhone на Mac. Це повна туфта, бо вони не працюють і на більшості з них, особливо які знову ж таки мені цікаві, до певного моменту писало "відкрити застосунок на iPhone", а з останніми оновленнями macOS то просто відкриває віддалене керування iPhone, щоб робити це саме з нього. І це повний дебілізм. Тобто розробники поклали болт на цей функціонал для своїх застосунків, воно нікому не цікаве. І Apple їх до цього не спонукає. Тому в цілому фішка заради фішки, тобто щоб було що показати на презентації, і далі це не пішло. Також я бачу, що в неті є багато людей, які більшість часу юзають MacBook від розетки, по тій же причині, що і я. І в них також виникає логічне питання: чому Apple не дає можливість увімкнення в ручному режимі обмеження заряду, типу на вісімдесят відсотків, як хоча б зробили на iPhone? І тут тим більше є логічним таке рішення. І чому це можливо тільки в автоматичному рандомному режимі, алгоритм якого відомий, можливо, тільки інженерам Apple. Але цей функціонал також можна отримати, як і в більшості на macOS, через сторонню, але корисну програму Al Dente. Але ті функції, які були мені цікаві, вони платні. Тому якщо захочете купити ліцензію, вмикайте V P N через С Ш А і вказуйте ZIP без податкового штату, зекономите пару копійок. Ну і також зіштовхнувся з дикою проблемою, яка, як я зрозумів, може зустрічатися саме на M-версіях Mac девайсів, тобто і на Mac Mini. Це при підключенні монітору в певні моменти з'являється мерехтіння з артефактами, а в якийсь момент здається, що монітору гайки. І думав я один такий, але знайшов цілу гілку на Reddit, де є такі ж, як я. І якщо раптом хтось з вас зіштовхнувся зі схожим, я вас вітаю, рішення є. Бо мене вже це дуже сильно дратувало і думав, фіксу не існує. Потрібно встановити програму Better Display і в Color Mode вимкнути для зовнішнього монітору G P U Dithering, і більше цієї проблеми в мене не було. Тому діліться цією інформацією зі знайомими, які юзають MacBook чи Mac Mini з моніторами, у яких таке було, і нехай радіють наявності рішення.
Але вона, здається, ця програма тільки певний час є безкоштовною, далі потрібно буде заплатити. Я не пожалів, що купив, бо там є й інші корисні фішки. Коротше, в цілому, я ще стільки ціпків не навалював, напевне, ні на одну систему, щоб це просто працювало і було зручно саме мені, а не куку. Також за перший тиждень я зробив цілу купу запитів по типу, як виправити це, чи як зробити це, що також було трішки боляче, але в більшості так, це все ж через те, що я захотів зробити зручно собі і як є на Вінді, а не звикати до чого, що не є комфортним для мене. Так, цим не всі будуть займатися, зате ви будете знати, що така можливість є, хоча найбільшим ціпком це було знайти вирішення ось цих от ліній на зовнішньому моніторі. Зі всім іншим ще більш-менш можна якось миритися і по стоку. Та й звикання до загальної роботи та логіки системи пройшло доволі швидко, десь впродовж тижня. І через те, що я покористувався обома операційними доволі тривалий час, це дало мені розуміння, що і в якій системі реалізовано дійсно зручно, а що ні. Та все ж для мене стало здивуванням те, що пересісти з Windows на macOS це все ж трішки більш дискомфортно, аніж перехід з Android на iOS чи навпаки, ну, як мінімум саме для мене. Так що ж я отримав, зробивши такий перехід, та чи задоволений я? Такий перехід дав мені хорошу автономність, яка є без перебільшення на даний момент однією з рекордних серед ноутів, як не крути. І якраз через приблизно тиждень часу, як я його придбав, почалися відключення світла, і тут його покупка ще більше себе проявила, бо його споживання зі всім робочим сетапом, приблизно і в залежності від задач, мінімум в два рази менше за минулий П К, що за потреби продовжить робочий процес від тієї ж зарядної станції під час відключень світла через його менше споживання. Бо я міг більш спокійно продовжувати працювати, знаючи, що мені моєї компактної зарядної станції вистачить надовше, аніж з більш голодним П К. Плюс маючи запас по автономності, бо сам MacBook має і свою батарею. Але, напевне, дев'яносто дев'ять відсотків часу він підключений до розетки. Так, це для когось тупо, що ноут в даному випадку як стаціонарний П К, але, як я вже казав, мені хотілося мати мобільне рішення, яке хоч і працює основний час як стаціонарне, але в будь-який момент одним рухом руки може стати мобільним, і я буду мати змогу продовжити працювати. А з системним блоком такий трюк не пройде. Думаю, не потрібно пояснювати чому. Також подобається, що він моментально прокидається, йому не треба час для виходу зі сну, бо він по суті як смартфон, постійно працює. Хоча і моєму П К для того, щоб прокинутися, потрібно було всього п'ять-десять секунд, що, погодьтеся, не так вже й багато, але все ж. Ну і його вбудовані динаміки, напевне, тільки лінивий про це не згадав, але тут важко не погодитися, що це дійсно одні з кращих динаміків серед ноутбуків.
Якщо не плануєте підключати колонки чи навушники, то йому рівних по цьому параметру буде важкувато знайти. Також в дев'яноста дев'яти відсотках випадків навіть під час певної роботи з ним він безшумний, що однозначно є серйозним для мене плюсом, хоча й може бути теплим. При тому, що він у мене знову ж таки в дев'яноста дев'яти відсотках випадків використовується закритим, а мій П К навіть при звичайному використанні виділяв нормально так тепла. Це добре відчувалося по теплому потоку повітря під столом, та навіть можна було чути роботу охолодження, хоча це й було доволі тихо. Але все ж можна добитися того, щоб почути, як працює охолодження у MacBook, і нормально розігріти його також можна, наприклад, якщо запустити конвертування відео. А якщо ще й паралельно копіювати багацько файлів і ще щось завантажувати, то ще більше можна розігнати вентилятори. Але все одно шум від них був дуже і дуже адекватним. А найкраще і найчастіше по нагріву відчутно, коли тримаєш його на колінах, то він може і від простого перегляду відео собі грітися. В цьому плані якийсь рандом, але це також більшості зустрічалося в жарку погоду, коли в кімнаті реально душно, не через мене. Подобається мати мобільність навіть просто в межах дому, бо люблю взяти його на диван і набирати ті ж сценарії, хоча я вже протестував роботу з ним в полі, беручи його з мишою та ес ес ді в інше місце, і в цілому все добре. Бісить тільки те, що при роботі за будь-яким ноутбуком це не має можливості розвернути трішечки монітор, бо на основному моєму робочому місці клавіатура в мене завжди трішечки під кутом. Не менш важливий фактор полягає ще й в тому, що він мені дістався по дуже привабливій ціні відносно ринку і закрив мою основну потребу у власному ноуті з хорошою автономністю і продуктивністю в першу чергу. При цьому мені не треба було універсального рішення, типу і для роботи, і для ігор, оскільки до ігор мене знову ж таки не дуже тягне і можна змиритися з їх відсутністю. Тому мені потрібен був суто робочий інструмент. Але якби потрібно було універсальне рішення, то я би однозначно вибирав щось з легіонів. І цим відео я взагалі не хочу сказати, що Windows, П К чи ноути для мене тепер це фігня, а MacBook та macOS найкращі. Взагалі ні. Бо все, як завжди, залежить саме від конкретно ваших завдань та потреб. І саме в моєму випадку на даний момент, під мої завдання, з моїми потребами та критеріями, і навіть не дивлячись на якісь недоліки тієї ж операційки macOS, що все ж виправляється та налаштовується, то він дійсно дуже приємно мене здивував. Бо тут поєднана зручність, портативність, продуктивність та автономність, ще й за таку вартість, в яку він мені обійшовся, то знову ж таки для моїх цілей я вважаю його однією з найцікавіших покупок за довгий час серед більшості девайсів, які я купував. Але все ж його використання дало мені розуміння, що Windows зроблена з коробки більш зручно і інтуїтивно, знову ж таки для мене особисто. І, звичайно, не в останню чергу через те, що я на ній провів більшу частину свого життя. Але пересівши на macOS, якраз вилізли ось ці от дрібнички, які давали мені комфортний та зручний досвід використання у Windows, та яких немає або треба прикручувати до macOS. Якщо ви думали, що тут немає ніяких багів, то я вас розчарую, бо вони і тут присутні.
Так, я зустрічався з некритичними, але це не та суперідеальність, про яку, як завжди, з піною у рота розповідають фанатики Apple. Я, до речі, всі баги, які знаходжу на девайсах Apple, то завжди, якщо вийшло їх зазняти, скидую в Telegram-групу. Відповідно, рекомендую підписатися і на неї. Там збираю однодумців та любителів техніки, плюс є живий чат. Тобто, якби існували такі ж ноути з такими ж перевагами, тільки на Windows, я би навіть не дивився в цю сторону. Тому дуже сподіваюся, що колись це станеться, і, наприклад, ті ж новинки на процах Snapdragon зрівняються з даними маками. Але наразі важко не визнати, що цей девайс для таких завдань, які я роблю, є от прям дуже хорошим варіантом, який на даний момент закриває мої основні робочі потреби. Та я навіть задумався про апгрейд до ем чотири Pro. Але все ж через мою діяльність я планую знову взяти собі якусь додаткову Windows машину і хочу знайти щось в компактному корпусі, типу як системники Intel та Asus NUC, ну або якийсь ігровий ноут, бажано Legion, щоб все ж таки мати доступ до нормальних ігор та щоб мати змогу тестувати певні речі. Але найголовніше – це не забудьте зробити донат на зе ес у.